Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі. Дякую за підписку, за вподобайки. Не гаю часу, а зразу представляю гостя, якого в нас давно вже не було, але я рада, що ти є зараз. Це Коатль. Вітаю тебе, Коатль. Хто не знає, це жрець ацтецького пантеону, дуже крутий майстер Дмитро Коатль. Вітаю.
Вітаю, вітаю.
Ми сьогодні з тобою поговоримо про тему, яка більше стосується шаманізму, але без неї ніяк, бо це база і це основа основ. Це тотеми. Хто такі тотеми, що це таке, що це за тотемна тварина, рослина, дерево і все інше?
Так, ну, по-перше, так, <clears throat> тотемними бувають не тільки тварини, бувають ще рослини, бувають насікомі, а ще навіть можуть бути природні явища, наприклад, дощ, землетрус і так далі. Це духи, духи стихій, духи тварин і так далі, рослин. Ось вони прийшли на поміч людям колись у стародавні часи, і з тих пір вважається, що вони нам допомагають, даючи свої якості людині, яку вони обрали.
Угу. Якщо людині постійно сниться цунамі, а її тотем стосується духів води, можна говорити про те, що таким чином тотем намагається поконтактувати з людиною?
Так, звичайно, наводнення, цунамі, але це, мабуть, буде ще знаком до чогось. Наприклад, якщо людині будуть снитися цунамі, то це буде вир якихось обставин. І там потрібно буде дивитися, це цунамі, яке для саме цієї людини.
Угу.
Якщо воно несе загрозу людині, тоді це про щось, що їй буде нести загрозу, та вона не може з цим наразі справитись.
Угу. Скажи, будь ласка, тотеми, для чого вони проявляються в житті людини і в якому віці зазвичай люди відчувають свої тотеми?
Проявляються вони у будь-якому віці, зачастіше мають вплив з самого дитинства. Ось у людини характер буде схожий саме на цих духів.
Скажи, будь ласка, які бувають от найпоширеніші тотеми саме в Україні, і звідки взагалі ось ці тотеми беруться? Як ці духи з нами взаємодіють? Це на тонкому плані, це енергія всередині нас. От.
Це і енергія всередині нас, ця енергія і всередині нас, і в зовнішньому пространстві. Як взаємодіють? Вони Коли ми стикаємось з цим духом, наша енергія резонірує з цією енергією, і таким чином вони і допомагають нам. Які найпоширеніші? Ну, мабуть, тварин все ж таки. Але я б не ділив Україна чи хтось щось ще, тому що це для усіх про все.
Угу. В Україні раніше, в нашій культурі, в нашій традиції, чи шанувалися тотеми?
Звичайно, в нас люба традиція, люба релігія, усі вірування та знання будуються на трьох стовпах. Це фетишизм, тотемізм та шаманізм. Шаманізм вже йде як змішування все разом, так, тотемізму та фетишизму. Тому фетишизм – це коли ми звертаємося до якихось предметів.
А що таке фетишизм?
Це прописано у нас в ДНК. Ну, от ви, мабуть, це помічали, так, що ви там, машина не заводиться, ви кажете, та заведись вже. Ну, ви розмовляєте з предметом, це фетишизм.
Ух ти. Тобто, якщо ми розмовляємо... Чекай, а якщо люди розмовляють з іконою, це що?
Це буде вже більш шаманізм, мабуть.
Чому?
Тому що до кожної ікони прикріплен дух.
Звідки беруться духи, які прикріплюються до ікони?
Ну, звичайно ж, з християнського егрегору.
А як християни в егрегорі, звідки достають вони цих духів?
Саме егрегор видає на кожну ікону, вона ж буде якось передавати в егрегор ту ж енергію, ті ж прохання.
Угу.
Ось там стоїть дух, вратник, який передає це.
Угу. Угу. Дуже часто православні дарували, наприклад, ікону Юрія Юрію, Миколая Миколаю, Любові Любові. Да? Ну, в багатьох є іменні ікони. Чи можна сказати, що таким чином тобі разом з іконою видають якийсь тотем?
Ну, це не тотем, це просто дух. Він до тебе не має ніякого відношення. Він має відношення тільки до егрегору та ікони.
Угу. Тобто, якщо ти звертаєшся?
Ну, а ікони взагалі не можна дарити.
Чому?
Ну, у християнстві це не прийнято.
Але це поширено зараз, популяризується.
Так, знаю. Як і багато іншого, чого не можна робити.
З чим це пов'язано?
Ну, якщо ми будемо розмовляти, то ми будемо дивитись, про що християнський егрегор в принципі. Так, він про страждання, він будується на стражданнях, він завойовував території стражданням, там все про страждання.
Угу. Угу.
Навіть ми подивимось на святих, де чим більше ти страждав, тим типа, більше ти отримаєш після смерті.
Угу. Угу.
Тому, типу, радіти не можна, треба страждати.
Так.
Добре, давай тоді поговоримо з тобою стосовно тотемів. Я знаю, що в людини протягом життя тотеми можуть змінюватися. Чи правда це? Є така теорія, що в певний проміжок часу тотеми змінюються. Це так чи ні?
Я сьогодні у Инстаграм записував сторіс і тобі розповім. Чому в сообществі багато суперечок? Тому що кожен дивиться під своїм кутом, під кутом своєї традиції. Але ми практики на то і практики, щоб змінювати точку зборки та вміти подивитися з усіх кутов. Тож, дивлячись з моєї традиції, ні, це неможливо тільки один. Дивлячись з якоїсь іншої, мабуть, це можливо. Тому якогось точної відповіді я тут не можу дати.
Якщо в людини, яка не має зовсім відношення до традиції, з'являється тотем, от хоче людина зв'язатися зі своїм тотемом, знайти свій тотем. А до неї приходить тотем, наприклад, з ацтецького пантеону, чи з японського пантеону, чи з китайського пантеону, і людина дивується, типу, чому? Я ж не в цій традиції, взагалі, хто це? Чому так буває?
Дивись, я вважаю, що то не тотем, а просто дух. Можливо, з реінкарнації душі, можливо, що ще. Тому що тотем, він не може бути звідкилясь. Не може. Він буде, це ж буде щось, що є всюди. Ну, наприклад, змії, до речі.
Угу.
Так, вони є усюди, крім Антарктиди. Ті чи інші. Тому такий тотем може бути. З якоїсь території то вже буде дух, а не тотем. Ну, а так тотем є у кожної людини.
Угу.
Просто ви чи знаєте про нього і спілкуєтесь якось, взаємодієте, чи ні.
Розкажи про ацтецький пантеон, які там тотеми.
В нас <clears throat> тотемне животне називається нагваль. Нагваль є навіть у богів, до речі, у нас.
Тобто тотеми є навіть в божеств.
Так. Ось, наприклад, тотемний дух Шиутекутлі, богу вогню, це вогняний змій. Тотемний дух у того ж Тескатліпокі, володаря ягуарів, ягуар і так далі. Також вважається, що при народженні, там у нас є в календарі, він як йшов?
Ти народжуєшся в якийсь день, наприклад, 4 собака.
Угу.
І тотем в тебе буде який? Собака, наприклад. Так? І ти народжуєшся саме в день якогось тотему, який в тебе буде. У цей час, вважалося, до тебе прикріпляється фізичне створіння, животне, так? І ви пов'язані. Навіть вважалося, що якщо помреш ти, помре і це животне.
Угу.
Ось. І, звичайно ж, все так же ви отримаєте якісь навики, звички цього животного і так далі.
Ти можеш, а про тотем свій можна розповідати взагалі відкрито?
Трішки.
Ти можеш трішки розказати про свій тотем?
Мій тотем – це змій, тому що я коатель.
Ну, я знаю, я просто дарувала тобі на день народження твого змія. Розкажи.
Коатель. Що можуть коатлі? Ну, по-перше, змії, сама важлива особливість – це скидування та постійний рост. Це постійна трансформація, коли в змії починається лінька, вона скидує свою стару кожу, але це завжди проходить дуже-дуже тяжко. Чому? Тому що, як це робиться у змії? Вона виростає зі старої кожи, і ще в ній вона становиться більше. Вона починає її здавлювати. Пізніше їй потрібно виділити особливий секрет між кожею старою та новою, щоб скинути. В цей час вона біліє. У неї линяють навіть очі, вони біліють. І зуби, до речі, у деяких видів. І ось тиждень-два зачастіше вона отак ползає, але в неї все-все-все давить та свербить. Це дуже-дуже болісно для змії. А пізніше вона скидує це, ось, і становиться більше, вони так відновлюються, вони так хвороби переростають і так далі. І з цього ми вже розуміємо, так, про що коатль. Це про постійну трансформацію, постійні зміни, це про вихід із ситуацій будь-яких і так далі.
Угу.
І так ви можете про кожну тварину почитати, що в неї, як в неї все трапляється так у житті, і ви будете знати, що у саме вашої тварини буде які властивості.
Що ти взяв від змії? Признавайся.
Все.
Крім очей.
Все. Я навіть їм, як змія. Я майже не жую з дитинства, я майже не жую, я не можу це сидіти. Ам-ням-ням. Не можу. Я поковтав та пішов. Швидко.
Змії, вони зберігають дуже багато знань, мудрості, і вважається, що змія, вона досить соціопатична.
Так, і змії майже ніколи не живуть стаєю.
Угу.
І я такий же ж не стайний. Я дуже люблю очельничество, мені комфортно одному, мені дуже некомфортно десь у людних містах. Я навіть майже не приймаю особисто людей. Багато хто хоче, я <laughs> ставлю прайс в 3-4 рази більше. Ось, чому? Ну, тому що мені дискомфортно. Мені комфортно от онлайн, будь ласка. Офлайн
Дивись, Коатль, зараз дуже модно шукати свого змія за допомогою китайської астрології. От, наприклад, я народилася в рік мишки. Не вздумай мене їсти, бо я ще та мишка. <laughs> Хтось народився в рік собаки, хтось в рік дракона. Чи можна вважати, що покровитель року є його тотемом?
Ні, покровителі року будуть нести деякі особливості в характер людини, але не більше.
Угу. Яка різниця от між покровителем року чи тотемом?
Тому що тотемна тварина, вона віддає усі свої властивості.
Угу.
А тварина року або той ж зодіак, який ми маємо, деяку частину характеру, не більше.
Угу.
А це ти саме несеш через усе життя. Ти проносиш це не тільки у характері своєму, ти проносиш це у своєму мисленні, у своєму житті, у ситуаціях, як ти любиш людей, як ти кохаєш жінку, як ти робиш свою працю, в усьому.
Тотеми, вони дарують свої таланти, свої знання, так? І вони дарують свою магію. Як з'єднуватися з тотемом, як використовувати цю магію, як підтримувати зв'язок. І хто має до кого виходити на зв'язок? Тотем до тебе чи ти до тотема?
Ну, знову ж таки, усі ситуації, вони різні. Хто до когось тотем виходить. Але тут <laughs> дуже, дуже треба бути уважним. Чому? Тому що я стикався з ситуаціями, коли там до мене приходить клієнтка, каже, до мене приходила біла вовчиця, вона просила своєї крові там у вісні, тому що вона мій тотем і так далі. Я цю жінку півроку чистив від суші, яка просто притворилася її тотемом і жрала її.
О.
Ось, тому я завжди кажу, щоб йшли в ідеалі до шаману чи до якогось практику, який вміє водити до тотему.
Угу.
Ось, там більш буде зрозуміло та правдиво.
Тобто медитація на зустріч з тотемом, вона робиться саме шаманами, бо це шаманська практика.
Так, так.
Звичайна людина може хапанути таку сущу, тому що коли ви виходите у медитацію, так, ви когось кличете, а хто прийде? Не обов'язково, що ваш тотем, тому що вас чують усі сущі поряд.
Угу. Техніка безпеки по роботі з тотемом. Як зрозуміти, що це саме твій тотем, а не якась там паскуда?
А ось майже ніяк. Тому що буває дуже багато є сущій, які дуже круто притворяються, навіть богами, навіть богами. І відрізнити дуже складно. Ну, наприклад, я не буду називати локації у Києві. Я був у одній локації, там поклоняються якомусь, ну, не поклоняються, ну щось типу того, якомусь богу стоїть щур.
Угу.
Але я знаю енергетику цього божества. І вона дуже схожа там, але це не вона.
Угу.
Але ну, якщо ти не стикався з цією енергією, не добре її знаєш, ти переплутаєш. Ось, і туди дуже багато ходить язичників, які там проводять ритуали і так далі. Але то не то.
Угу. І останнє запитання. Як правильно спитати і дізнатися, хто перед тобою, якщо ти шукаєш свій тотем?
Ну, битує мнення, що можна спитати ім'я. І це дійсно працює, але це працює у практиків, у яких є сила волі, які натренували себе і так далі. В інших ситуаціях я все ж таки рекомендую піти до іншого практика або до, якщо так, самостійно все треба перевіряти.
Тобто самостійно не практикувати.
Навіть якщо ти практик, ну краще перевірити, бо ти можеш не побачити.
Угу.
Тобі вже, може, замилили очі. Краще перевірити і перевірити не у однієї людини, а у декількох.
А якщо ти до трьох людей сходив і скрізь в тебе тотеми різні?
Добрий варіант. Отут вже добрий варіант. Тут я б орієнтувався, що в мене на душі, к чому з цього мені лежить. А краще пішов би ще до когось.
Дуже тобі дякую. До речі, тотеми можуть же бути не лише традиційних животних, які ми знаємо, да, тваринок. Там, наприклад, може бути сова з крилами метелика, чи може бути взагалі тотем не з нашого виміру.
Ну, тут з якої, знову ж таки, традиції дивитися. Те, що я знаю, це може бути дух роду, дух захисник, дух помічник. Наприклад, сова з крилами бабочки – це з нашої традиції буде.
Угу.
Це з Міктлану, це духи Міктлану, одні з. Можуть бути тварини або ті, які є зараз, або ті, які були колись. Ну, наприклад, дракон.
Угу. Да.
Ось. Але щось інше, не з нашого як виміру, то вже буде трішки не про тотем, тому що тотем – це і є ти, духовно зверино.
Угу. Угу.
Так? Або ж, як, наприклад, у ацтеків нагваль, це вважається ще й тінь по Юнгу.
Угу.
Ось. А це будуть вже помічники скоріше. Ну, це моє.
Вчення про тотеми, тотемізм, да, як ти казав, цьому хтось навчає, є хранителі тотемів, проводники тотемів. Ти маєш бути тільки шаманом, чи є якісь жреці, які цей культ сповідують?
Є шаман, а є шаманствуючий. Ну, тут краще шаман розкаже про це.
Угу.
Так, шамани та вже шаман, шаманствуючий – це людина, яка добре володіє техніками шаманізму.
Угу.
Ось. Тому я питання забув.
Хто навчає тотемізму?
Тому я б, да, звертався до шаманствуючих або шаманів. Жерці, ми завжди були шаманствуючі. Завжди.
Угу.
Тому що ми спілкуємося з духами цього божества, так? Тому що, ну, божество, воно як радіація. Якщо саме божество до тебе прийде, це буде останнє, що ти побачиш. Ти ж розумієш.
Угу.
А ось ми усі контактуємо через духів. І треба спілкуватися з цими духами. Є техніки, які були на всіх землях, це божественна так звана одержимість. Це не божеством одержимі були жерці або шамани, це були вони одержимі духом,
Угу. Угу.
провідником до цих богів.
Угу. Дуже тобі дякую. І стосовно змій, до речі, шановні глядачі, наступний випуск буде стосуватися саме змій, символ наступного року. Це дерев'яна змія, і які взагалі є змії, в яких культурах вони є, і чого чекати нам від змії наступного року, як з нею подружитися. Дивіться в наступному випуску, щоб нічого не пропустити, вже підписуйтеся, ставте вподобайку і підписуйтеся на соцмережі гостя. Дмитро, я тобі дуже вдячна.
Дякую я тобі.